Понищені береги, метрові вирви, як після бомбардування, повалені дерева й мільйонні збитки державі. Щоб зашкодити вивозу природних ресурсів, екоінспекція виїжджає на рейди. На одному з них побували наші кореспонденти.
О шостій ранку спільно з екоінспектором виїхали у Герцаївський район і на першому незаконному кар'єрі свіжі сліди шин. Спізнились. Та, проїхавшись берегом Прута, побачили машину вщент завантажену гравієм. Водії знають, на чому інспекція їздить, тому не задумуючись, тиснуть педаль газу. Та водій навіть не думає зупинятися.
А як ми зупинити? Перше, беремо номерний знак, відправляємо на міліцію, щоб встановити особу, хто, хто власник автотранспорту.
Від машини з вкраденим гравієм залишилися лише сліди і пил. Камазів біля річки, як грибів після дощу, хтось їде грузитися, а дехто вже повертається з берегів. Зупиняємо.
Він загрузився на ділянці, отримав на це товаротранспортну накладну, от зазначено номер, дата, прізвище, ім'я по батькові водія і кубатура.
Інспектор каже, совісних людей небагато, здебільшого вантажаться у незаконних місцях. Нині машина гравію коштує від тисячі двохсот до тисячі п'ятисот гривень. А ті, хто вивозить його нелегально, отримує непоганий заробіток, адже ресурс їм достається безкоштовно, держава несе збитки. А екоінспекція у даному випадку безсила, повноважень не вистачає, аби боротись з браконьєрством.
Це є землі водного фонду. Де ми, де нас тут повноваження, ми маємо право тут зупиняти, маємо право тут складати протоколи повноваження поліції, щоб ми мали, ну, з мигалками, з право та як житлом, так зупиняти як поліція.
З Герцаївського району їдемо у Кіцманський Стрілецький кут. Це мека для гравійних браконьєрів. У кожному дворі вантажівка. А на місцевих дорогах від їзди камазів пил не встигає припасти до землі. Під'їжджаємо до першого незаконного кар'єру. Побачили інспектора і гайда тікати у кущі. Водій залишився, щоб розгрузитися.
Це я брав для своїх потреб.
А що скинули?
Бо напудився.
Чоловік не упирався, погодився, що незаконно вивозить гравій і одразу почав писати пояснення. Поки інспектор складає протокол, ми з оператором йдемо до іншого підприємливого ділка, але і давай він тікати. Водії, що втікти від журналістів та від екоінспекції, залишають свою техніку просто неба. Тим часом водій, якого зупинив інспектор, написав пояснення.
Склали протокол за порушення права державної власності на надра, то, що він незаконно добував гравій. І Богдана Петровича викликано на розгляд адміністративного адмінправопорушення.
Вивозять гравійно-піщану суміш чи не цілодобово. Відтак руйнуються береги річок, що може призвести до повеней. Поки ви спите, браконьєри працюють після себе. Ось такі величезні вирви залишають чорні копачі, які працюють і вдень, і вночі. Екологи б'ють на сполох, гравійне браконьєрство з кожним роком набирає обертів, і штрафи не лякають. Адмінвідповідальність невисока. Це півціни однієї машини гравію. І поки екоінспекція патрулює місцевість, копачі відпочивають. А й тільки виїжджає, браконьєри знову беруться до чорної справи. Експерти ж сподіваються, що найближчим часом отримають більше повноважень, аби можна було боротися з незаконним вивозом природних ресурсів. Наталя Гетеш, Микола Стафі, Чернівецький промінь.